Вітання всім тепличникам, да і простим роботягам, чи просто спостерігачам за цими ділами. Садимо опять же помідори, але сьогодні дуже важлива, цікава інформація для всіх буде. Лунки зроблені так, як і раніше. Глибоченькі лунки, дивіться, як глибоко. От. І вчора під одному відео під посадкою помідорів був коментар дуже розумної жіночки, як посадити таку здорову помідору льожа. Да? Так як вони, дивіться, які здорові, високі. Високі, здорові, да? Це ось 22 см і ще там звище, да? Як її положити льожа? Да? Льожа дуже не вийде, тому що вона вломитись може, може і не вломиться. Але одна жіночка написала дуже розумний коментар, каже, треба взяти помідори, положити їх просто в стаканчиках. Ось так положити, і через 2-3 дня кінчики самі попіднімаються. І це тому доказ, зараз я покажу як. Бачите ось ці помідори? Ось та, ось ця. Зараз покажу цю. Це ті помідори, які я повиносив тоді з-під стілажа. Вони стояли в самій середині, і вони були такі не дуже устойчиві. Ось ще теж така є, бачите? Я їх поставив, вони просто попадали отак от, як ця. Але, дивіться, через деякий час, бачите, помідорка догори піднялася. Тобто той спосіб, про який написала жінка в коментарях, він працює. Якщо положити її рівно, ось так просто положити в стаканчику, через 2-3 дня кінчики самі попіднімаються, так як ось тут. Другий товариш теж написав коментар, каже, що ж це вона там буде їсти, ця помідора, як там, дивіться, пустота, чорна земля і немає ніякої їжі для розвитку. Але дивіться, як виходить. Глибина близько 20 см ямки. Вроді, що ж там є їсти, да? Але перед тим, як, ну, як перед тим, коли фрезується тут це все діло, фрезується воно на глибину теж до 25 см. Тобто нормальний такий прошарок землі, він все перемішується, фрезується. Да? Колись ще тут був город, як теплиць не було, воно оралося теж на 25 см глибини. Тобто земля ворухалась туди-сюди. В тому році тут був перегній, так само мотоблоком воно його сфрезеровано було на дуже велику глибину 25 см. Тобто ця помідора, опять же, достає до дна, да, тих 25 см. Тобто цей шар родючий. Крім того, засипеться ж воно землею, і звідси, звідти, звідти, і ті корні пустять, і звідси повилазить коріння.
Повилазить коріння, потім, так як цей шнурок тут лежить, кинеться капельний полив, і коріння буде розвиватися тільки в верхньому шарі. В верхньому шарі в тому році я теж ось так от садив помідори. Зараз покажу як. Як ось ці помідори, вони були посаджені. Бачите, ось так. І коли я хотів продерти тако просто сапкою, легесенько, посередині, там було безліч коріння. Тобто воно все розвивається в верхньому шарі, тому що каплю включаєш, буває, включаєш каплю просто так прокапати там небагато, да? Щоб не заливати помідори. І виходить, що земля не всю промокає, там, не на всю глибину, а промокає там на певний шар. Да? І там раз включив, другий раз включив, воно так промокає, і це коріння тут розвивається, там, де вода, а вода практично завжди зверху. Бувало і таке і проливалися, що аж до метра, мабуть, чи не знаю наскільки. О, тобто таким чином коріння потім. І воно, це коріння, я вже тоді, як осінню приходив помідори виривати, то це коріння ось так от, мабуть, до метра півтора тако бувало тягнув, як витягував помідору з корінням. Коріння було, так як я кажу, поверхневе. Тоді не дуже було корінь. І воно таке довге, до 1,5 метра було коріння. Ось такий інтересний, інформативний відосик. І ще зніму такий кадр, щоб було що нащадкам, потомкам через 200-300 років подивитися. Хоча ми вирвали багато редиски, вже й посадили помідори, але місця все одно мало. На редисці лежить перець. Там теж перець на редисці. Зараз я його вже відставляю, редисці. Нічого взагалі не було, бачите, що тут на ньому стояв перець. Взагалі вона ще й підросла навіть хорошо. От. Редиску вирвем. Перець я переносю вже в ці місця. Цей перець буде нам садитися з касет зразу на город. Зараз він в такому стані активному росту. Не гігантський. Це з тих 288 касет пересаджений він сюди. От. Саме тільки починає, бачу, розшевелюватися. Такий став трошки світленький, світленький, зелененький, і все йому буде хорошо. От. А там висадились помідори. Зараз теж редиска вирветься і буде місце для нових звершень. Ну і куди ж без чорнобривців? Жодного випуска не пропустимо без чорнобривців. Символ України. Чорнобривці. І сало, напевно, також символ України. Сало. Українське сало.